Доброго дня. Рішила ще наварити варення з аличі, рвала відром, бо у мене два діабетика. Роблю варення на стевії. Збирала ще перцю, порізала, почистила. Зараз буду трошки різати, морозити, а трошки завтра зроблю лечо пару банок. Бо я вже трохи поморозила. І отака буде варенька. Потім я покажу, що яка вона буде, ця варенька. І ще в мене на сьогодні ще буду робити колбасу. Ось колагенові оболочки, бо порубали бройлерів. І фарш на колбасу вже стоїть в холодильнику, набирає смак. Все вам покажу. А вчора ще закривала томатний сок, воно банки накриті. Ну, а це банки ще на тушонки, бо ще сьогодні забила п'ять бройлерів. Гарного всім вечора, мирного неба над головою.